Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Bandai Namco відзвітували, що напродавали 3 мільйони копій восьмого Tekken. Для порівняння, шостий Street Fighter продався на 4, а от перший Mortal Kombat перевалив уже за 5 мільйонів.
Великий успіх.
Крім того, вони заанонсували другий сезон восьмого Tekken, першою персонажкою в якому стане Anna Williams.
I'm going to make you pay. Feelings mutual. I love that we're so close, little sis.
І як фанат МК я чекаю гостьових персонажів звідти.
Такого не буде.
Мікрософти перенесли Fable на 2026. І аби ви так не сумували, вони вперше опублікували кілька кадрів справжнього реального ігроладу.
Справді? Повірю на слово.
Дякую.
Джейсон Шрайер стверджує, що Warner Bros. Games закриває студію Monolith Productions, а розробку Wonder Woman буцімто скасовано. Також вони закриють Player First Game, що відповідали за Multiversus, та підрозділ ВБ у Сан-Дієго.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Frogwares оголосили про закрите бета-тестування The Sinking City 2. На жаль, інформації про гру останнім часом мало. Сподіваюсь, що найближчим часом ми отримаємо якогось нового, наприклад, трейлера.
Ні. Дуже шкода.
Konami та Bloober Team офіційно підписали договір про розробку нової таємничої гри. Відомо лише, що це буде франшиза Konami. Ясна річ, інтернетами вже ширяться чутки, що то Silent.
Інакше і бути не може.
Пам'ятаєте новину про аукціон на додавання кастомного персонажа в The Elder Scrolls 6? Так от, хтось взяв і заплатив 85 тисяч доларів, аби потрапити до гри.
Нагадай, які у тебе суперздібності?
Я багатий.
AMD запланували на 28 лютого о 15:00 трансляцію презентацію нових відеокарт 9000 серії.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.